That was awesome!
Скіф, прийом! Це паяльник. Мені тут дигери на хвості принесли, що ти з вараном зарамсився. Давай, тягни свою дупу до мене. Подивимося, що ти нарив.
Це що? Захоплення терикону?
Uh, no. No way.
Питання тут ставить варта.
No.
Інші кивають і мовчать. Кругом, сталкер. Проходь, але без зайвого шуму, бо інакше стріляю на ураження. У мене наказ.
Як тут бізнес робити з таким маски-шоу? Вони ж ненадовго тут, вірно?
Куди до кого?
Паяльника шукаю. Він тут?
Хм, я думав, ти більшим будеш. На другий поверх підіймайся, там твій паяльник. Я доповім.
Знову ти?
Випити?
Давай кругом і марш звідси. Проходь.
Спочатку. Точно.
Мені потрібен паяльник.
Наливай.
У майстерні сказали, що він тут.
Ім'я.
Скіф.
Гаразд. Проходь.
Зберігайте спокій. Йде операція варти.
Це, бляха, ваше обладнання, професоре, яке чомусь не у ндічазі, а десь у зоні. І не зрозуміло в кого. Скіфе, радий бачити. Дякую за допомогу, бійцю.
А де паяльник? А, технік.
Відпочивай. Добре, що завітав. Отже, є щось по нічному нападу.
Полковнику, дозвольте. Ви Скіф, вірно? Я хотів, щоб ви... Я хотів, щоб ми всі розуміли гостроту цієї ситуації, враховуючи виняткову цінність нашої місії. І вашої теж, Скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв. Найцінніший винахід інституту. У вас все вийшло, правильно?
Припустимо.
А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Далін, тобі ж передали сенсори з локації. Не треб...
Полковнику. Одну хвилинку. Будь ласка.
На мене напали. Сканер було викрадено. Я зараз шукаю тих, хто зробив це.
Там загинули мої люди, Скіфе. І я знайду цих виблядків. Є що доповісти?
Щось схоже трапилося з Вараном, місцевим бандитом. У нього був сканер і...
Що?
Ще один грьобаний сканер! Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом?
Ще один сканер?
Не прикидайся дурним! Зараз сканерів в зоні більше за грьобаних сталкерів!
Я нічого не знаю про це!
Ще подивимось!
Е-е-е! На його людей теж напали. І один з тих, хто напав, мав при собі ось це.
Ніхріна собі! Монолітівське ка пе ка. Нарешті я розворушу це гніздо. Дикий острів. Укріплення два.
Полковнику.
Ні, три. Доволі важко озброєні.
Полковнику!
Де вони взяли зброю? Дай мені рацію.
Зотов, прийом.
Сканер з артефактом там, у якихось лунатиків, серед лайна і токсичних відходів.
Oh, really?
Полковнику, будь ласка, якщо сканер постраждає під час боїв, це ж не сталкери, це колишні монолітівці.
Що?
Ні, це зовсім виключено. Я навіть не хочу думати про це. Можливо, ми відправимо нейтральну людину на острів, яка вже допомогла вам, тобто нам. Прошу, подумайте про ризики. Ми можемо втратити те, заради чого все починалося.
Зотов полковнику. Не почув. Прийом.
Просто перевірка, відбій.
Дякую. На жаль, у мене не було шансу представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін. Я голова НДІЧАЗ, храму науки, притулку геніїв, місця, де граль не шукають, а винаходять.
М.
Сканер є найбільшим досягненням інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині. Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій сміливості, вашому прагненню до прогресу. Ви станете одним з перших на порозі нової наукової ери.
М. Це все чудово. Але я тут, тому що хтось має заплатити за мій дім на Великій, який спалила аномалія.
<laughs> Цього не може бути.
Не може, але сталося.
Хм. Ще одна помилка в розрахунках, Ейнштейн. Скіф, ти рушай на Дикий острів, знайди їх лідера Бродягу. Він має знати, де шастають його люди.
Oh shit. Here we go again.
Якщо переконаєш його, він може розповість, в яку саме тіньову справу вони влізли по вуха. Я видам новий. Тримай. Це допомагає розв'язати будь-якого язика. Щасти, бійцю. Чекаю новин.